Найщиріше вітання з Києва вам, поважному товариству. Ми дуже вдячні за запрошення участі в такому заході високоповажному. Надзвичайно радий вітати десятиріччя діяльності Європейського парламенту з підтримки демократії. Шановні лідери цієї спільноти, дуже ми слідкуємо за вашою діяльністю і ґрунтовно вивчали її. Тому, власне, хотіли би поділитися своїми думками. В моєму обличчі український парламент це буде робити. Перш за все, пан Макалістер, пан Тобі, дякую вам за те, що ви цю роботу робите. Вона дуже велика, вона дуже важлива в цей час. Нам, звичайно, дуже близько і зрозуміло те, що казали попередні колеги про певну нову ситуацію, в якій ми всі опинились. Тому що саме ми в Україні опинились в цій ситуації, ну, як то кажуть, на вістрі цієї ситуації, тобто на передньому краї, на передньому фронті. Ви знаєте, що в нас відбувається, вже 9 місяців відбувається повномасштабна війна, фактично, Росії проти України. Почалась вона в 2014 році. Дійсно, я дуже вдячний пану Пету Коксу за його позицію, за його слова теплі про нашу важливу подію, яка відбулася саме в 13-14 роках, це Революція Гідності, так звана. І я думаю, всі ви пам'ятаєте, що під час цієї революції люди проводили свої мітинги, а потім вмирали у нас на Майдані Незалежності в центрі міста під європейськими прапорами, під прапором Євросоюзу, зокрема. І це от було дуже символічно, що ми робили такий перший символічний крок в бік європейської інтеграції, в бік Європейського Союзу. І одним з наслідків Революції Гідності якраз стало прийняття угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яку ми теж сумлінно виконуємо. А зараз ми вже на шляху до кандидатства. І так само сумлінно намагаємось виконати і ті сім вимог, сім обіцянок, які ми дали Єврокомісії при отриманні цього статусу. В цьому процесі, звичайно, ми дуже вдячні колегам з Європейського Союзу за солідарність, за практичну допомогу, за фінансову допомогу, за допомогу зараз зброєю тим країнам, які допомагають. І ви знаєте, я виступав перед Комітетом міністрів Ради Європи нещодавно, і ми так визначили з колегами такий механізм чи таку формулу підтримки України, що не важливо, наскільки країна підтримує більше, менше. Це все розмови, знаєте, для журналістів і для інфографіки. Будь-яка підтримка України зараз з боку будь-якої європейської країни, будь-якого члена Євросоюзу, вона важлива.
незважаючи на її обсяги, розміри і вчасність, тому що для нас важливо відчувати своє місце в європейській родині і зі свого боку робити все для того, щоб ми цьому високому статусу, високому вимогам до цього місця, щоб ми їм відповідали. Тому, власне, останні 9 років, з 2014 року, ми працюємо над тим, щоб ми відповідали цьому і в політичному плані, як демократія. Ми молода демократія, ми вчимося бути демократією, але певні здобутки в нас вже є, і ми от над цим активно працюємо. Перш за все, звичайно, у нас відбулася політична реформа, вона полягала в збільшенні ролі партій в житті політичному країни. Це торкнулося кількох важливих сфер, і з'явилося державне фінансування діяльності політичних партій, і з'явилася можливість працювати над розбудовою партійних структур, зокрема завдяки підтримці цього неурядовими організаціями, зокрема світовими і європейськими. Ну а далі логічним розвитком цього була реформа виборчого законодавства, і фактично зараз у нас вже практично імплементована система відкритих партійних списків. Останні місцеві вибори пройшли в 2020 році по такій системі. Ну і наступні парламентські вибори теж мають пройти по такій системі, коли б вони не були. Таким чином, починаючи з 2014 року, у нас іде постійне оновлення парламенту, зростає рівень електоральної такої волатильності. Це познака розвиваючихся демократій, ми розуміємо, але це і важливо для того, для розуміння, як суспільство бачить українську владу, як воно бачить підзвітність, і фактично, чим більше підзвітною стає парламент, чим більше підзвітною стає влада, тим більше буде виправлятися ця історія з оновленням парламенту. Да? Тому що ми розуміємо, що люди хочуть оновлювати парламент, тому що вони не бачать достатньої підзвітності, що не виконують свої обіцянки політики. Відповідно до цього і з логічним продовженням цього була і реформа самого парламенту. І тут я, звичайно, буду дуже вдячний пану Коксу і буду це повторювати багато разів, тому що завдяки місії пана Пета у нас з'явився важливий такий основоположний документ меморандум про взаєморозуміння між Верховною Радою та Європейським парламентом про спільні рамки парламентської підтримки для збільшення інституційної спроможності. І далі це все лягло в основу спеціальної постанови Верховної Ради щодо рекомендацій місії Європейського парламенту, які фактично є дороговказом для здійснення парламентської реформи. Це все спрямовується звичайно, на реформу парламенту, який, ну, якщо казати так коротко і чесно, то на зараз фактично є на етапі свого переходу від таких радянських і пострадянських практик до практик, які притаманні парламентам європейських країн, Європарламенту і там цивілізованих демократій. Ми знаходимося в старій будівлі, але і наш деякий дух процесів, і деякий настрій процесів, він теж, ну, такий старий, як Радянський Союз був. Тому ми працюємо над тим, щоб він став реально оновленим, але і в руслі кращих практик щодо, там, скажімо так, і інституційної спроможності, і глибинного такого якості, да, з державної служби в парламенті, парламентської служби, але з іншого боку відповідав на виклики сучасні, зокрема комунікаційні і там донесення інформації про його діяльність. Починаючи з 2015 року дуже багато разів дійсно була місія, тут і пан Кокс, і ми багато працюємо. Перед ковідом, перед пандемією в 2019 році був останній раунд діалогів Моне вже з сучасним складом парламенту, до якого я відношусь. На жаль, далі почалась пандемія, далі почалась російська агресія, і фактично, ну, у нас не було можливості повернутися до цієї практики. Зараз ми обговорили повернення до практики діалогів Моне, і ми будемо працювати над тим, щоб ми найближчим часом все-таки почали їх проводити, адже, незважаючи на те, що відбувається 9 місяців вже у нас в Україні, ми продовжуємо роботу над реформуванням нашого парламенту, продовжуємо роботу спеціальних груп і великої робочої групи, в яку входять представники всіх фракцій групи, опозиції, влади, і всі працюють, звичайно, над тим, щоб зараз переосмислити ті результати, які в нас є за останні майже 8 років роботи по висновкам місії пана Кокса, з тим, щоб Верховна Рада України як парламент стала більш консенсусна, більш працююча, більш підзвітна виборцям, більш налаштована не тільки на процес, тому що коли, ну, існуючі регламенти, вони достатньо сильно процесуальні і вони таким чином збільшують кількість різного роду спаму, законодавчого спаму, там, різного роду, ну, можливостей для філібастера, але насправді зрозуміло, що і в рамках реформування держави, і в рамках, тим більше в рамках зараз боротьби з російською агресією, нам потрібно парламент, який буде ефективні кроки приймати. При цьому, звичайно, ми не можемо заборонити і навіть думати про такі речі, як заборонити висловлюватись всім політичним силам, давати майданчик і владі, і опозиції, і нейтральним силам, звичайно, працювати над тим, щоб збільшувалась роль не лише фракцій, а й окремих народних депутатів, що завжди було проблемою парламентів, і, зокрема, нашого парламенту, ми теж над цим працюємо, і так далі. Звичайно, право ЄС, воно не визначає, як мають працювати парламенти, це буде вже таке суверенне право кожної країни, кожного парламенту, але ми беремо кращі практики, особливо те, що стосується зараз етапу європейської інтеграції, тому що по наданню нам статусу кандидата наприкінці липня, звичайно, ми відразу відреагували і виконали спеціальну постанову, прийняли про деякі заходи щодо виконання зобов'язань України у сфері європейської інтеграції, яка передбачає, що парламент разом з урядом є головними виконавцями задачі адаптації українського законодавства до права ЄС. Таким чином, ми реформуємо зараз і робимо зміни до регламенту з тим, щоб встановити новий порядок роботи наших комітетів по відповідним законопроектам, по імплементації директив. Це вже почало робити певні нам результати. Вже от наступне за останні кілька зустрічей парламенту, а зараз український парламент зустрічається не по чіткому графіку, а відповідно до тих потреб і відповідно до військової ситуації, відповідно до ситуації безпекової, тому що у нас зараз тривають інфраструктурні великі обстріли, як ви знаєте, і ну, просто у нас вже може навіть не бути можливості технічної, у нас не може не бути світла, наприклад, або що. Але от з кожним нашим зібранням ми все більше і більше законодавства голосуємо, пов'язаного з імплементацією угоди про асоціацію, з імплементацією євродиректив. Тому ми змогли вже наладити цей процес, незважаючи на таку воєнну ситуацію. Наша робоча група по обговоренню процедур і внесення змін до законів України в сфері парламентського права, вона активно працює і, зважаючи на позицію пана Кокса, звичайно, ми будемо переходити і в формат діалогів Моне для пошуку вже відповідей на більш серйозні глобальні питання, тому що ми розуміємо, що нам потрібна і допомога ваша, і, можливо, ваших колег, як фасилітаторів, як посередників, вибудовування діалогу між владою, опозицією, а також третіми сторонами. Це в Україні теж є частина політики. В нас є традиційно в парламенті представлені сили, які не є ні владою, ні опозицією, але вони дуже ефективні, вони працюють на свої там частини виборців. Нам дуже важливо для того, щоб цей діалог був максимально ефективним і максимально, скажімо так, наповненим, але з іншого боку, щоб він був результативним. Нам дуже важливо залучати якраз вас, як досвідчених колег, експертів, але і як зовнішніх модераторів, фасилітаторів процесу, тому що зрозуміло, що навіть у випадку відсутності зараз під час війни певних медійних механізмів, там ток-шоу і так далі, все одно будь-які політики, владні, опозиційні, якщо їх посадити поруч в приміщення, вони почнуть проводити політичну дискусію. І для того, щоб це все-таки вийти з цього з честю, з результатами, нам потрібно такий формат, як діалоги Моне, наприклад. Звичайно, наостанок хотів би додати, що наша перемога, вона складається із подвигу українського народу, подвигу наших військових, подвигу простих людей, які зараз поруч з військовими витримують цей там інфраструктурний шантаж і ці там ракетні атаки майже щотижня. Але це наша перемога складається, звичайно, з вашої великої участі. Ми за це вам дуже вдячні. І ця участь, вона багатогранна, але вона є і матеріальна, є і збройна, але є участь і ціннісна, та, яка зараз відбувається, коли ми з вами ведемо діалог, коли ми слухаємо виступи колег, коли ми на них якось внутрішньо рефлектуємо і робимо для себе певні висновки. Тому ми дуже вдячні за те, що Україна є частиною цих процесів і наші політики мають можливість приймати участь в цих процесах. Дуже вдячні, що наразі і в цій конференції приймає участь і наш General Secretary парламенту пан В'ячеслав Штучний, як представляє нас на цьому заході. І ми хотіли б далі продовжувати таку співпрацю. Ми готові шукати цей компроміс, шукати цей консенсус всередині парламенту задля того, щоб рухати і саму реформу парламенту, і далі реформи в країні, наближати нас до законодавства Європейського Союзу і бути повноправними членами Європейського Союзу в майбутньому. Щиро дякую за увагу.